Російська Федерація вкотре атакувала Україну ракетами та дронами. Цієї ночі ворог цинічно поцілив по житловому будинку у Харкові. Наразі відомо про п'ятьох загиблих та понад двадцять постраждалих. Під завалами досі можуть бути люди. Рятувальники продовжують працювати на місці прильоту. Росія також завдала удару і по столиці України, внаслідок чого почалася пожежа. Тим часом наші захисники уразили з «Нептуна» російський нафтовий термінал у районі порту «Кавказ», а у Татарстані помітили невідомі дрони. Крім того, Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по Р Ф наданою зброєю, але є нюанс. Про це, а також про новий пакет військової допомоги від Польщі говоримо далі у свіжому дайджесті новин за тридцять перше травня. Дякую, що обираєте канал «Сейчас». Для вас працює Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і рушаємо обговорювати термінові новини. Вночі тридцять першого травня Російська Федерація атакувала Харків п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста та Київ, крилатою ракетою «Іскандер-К». А також здійснила пуски чотирьох шахедів. Наші сили П П О знищили всі ворожі дрони у межах Київської, Запорізької та Дніпропетровської областей, а також крилату ракету на Київщині. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Російська армія після опівночі поцілила по багатоквартирному житловому будинку у Харкові. Внаслідок прильоту зайнялася пожежа. Про це повідомляє мер Ігор Терехов. Під завалами п'ятиповерхівки опинилися люди. Пізніше ворог ще раз вдарив туди ж. Серед постраждалих медичний працівник і поліцейська, які прибули на місце вибуху. Станом на десяту двадцять два ми знаємо про п'ятьох загиблих, двадцять п'ять людей поранені. Триває розбір завалів. Під ними можуть бути ще мирні громадяни. Про це сповіщає голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Давайте послухаємо.
Черговий масований ракетний обстріл по місту Харкову. Це були системи С триста. Житлова абсолютно забудова, житловий, тобто будинок, три людини загинуло, двадцять п'ять отримали поранення. За нашою інформацією, під завалами можуть ще перебувати люди. Тому а, фактично зараз всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Ну і, звичайно, якщо там буде відомо, що ще хтось, тобто, постраждав, то, звичайно, будемо про це комунікувати. Національна поліція так само працювала на місці, близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали, і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже чотири удари. Декілька людей, за нашою інформацією, може також перебувати і, відповідно, дитина.
Також у місті зафіксоване влучання в трьохповерхову адміністративну будівлю та по відкритій місцевості. Внаслідок обстрілу двоповерхової будівлі виробництва загинула одна людина. Крім того, вранці Російська Федерація завдала ракетного удару по столиці України. Внаслідок цього зафіксовано руйнування та пожежу. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація.
За даними начальника ка ем ве а Сергія Попка, пожежею пошкоджено приватне домоволодіння ес те о, автомийка, шість легкових автівок та складське приміщення. Вогонь розійшовся по площі приблизно сто двадцять квадратних метрів. Інформація стосовно потерпілих та загиблих відсутня. Перемістимося до інших регіонів. На Дніпропетровщині вночі підрозділ Пе Ве Ка «Схід» знищив ворожий шахед. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Неспокійно було і на Нікопольщині. Ввечері попереднього дня агресор поцілив з артилерії по райцентру, а ще Марганецькій громаді. По одному із тамтешніх сіл знову відкрив вогонь уранці, перервавши нічне затишшя. На щастя, минулося без загиблих та без постраждалих. Упродовж доби окупанти триста сімдесят два рази вдарили по сусідній Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Як зазначає голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, надійшло чотири повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Не вщухав ворожий вогонь і на Донеччині. Росіяни скинули КАБ двісті п'ятдесят на північне Торецької громади у Бахмутському районі. Зазначає голова ОВА Вадим Філашкін у своєму телеграм, що внаслідок атаки поранено одну людину, пошкоджено шістдесят шість будинків та інфраструктурний об'єкт. Всього ж за попередні двадцять чотири години ворог сім разів обстріляв населені пункти області. З лінії фронту евакуйовано сто п'ятдесят п'ять людей, в тому числі двадцять чотири дитини. Неспокійно було і на півдні країни. Зранку терористичні сили атакували центральну частину Херсона. Внаслідок обстрілу травми отримала жінка шістдесяти п'яти років. Про це зазначається в обласній державній адміністрації. Потерпіла самостійно звернулася до лікарні. Нині їй надають всю необхідну допомогу. Також через ворожі удари пошкоджено тролейбусну мережу. Тим часом Сили оборони України атакували нафтовий термінал та паромну переправу в районі порту «Кавказ» у Краснодарському краї Російської Федерації. Ударів було завдано ракетами українського виробництва ракетного комплексу «Нептун». Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на територію окупованого українського Криму, які курсували до порту «Кавказ» і використовувалися для військової логістики агресора. В командуванні зазначають, об'єктивного контролю підтверджують вибухи в місцях прицільності ураження цілей відується. В свою чергу губернатор цього російського краю, слова якого наводить телеграм-канал «Астра», заявив, що у Тюмкінському районі краю від повітряного удару постраждала інфраструктура нафтобази. За його словами, пошкоджені та горять три цистерни з нафтопродуктами. Також є постраждалі серед робітників нафтобази. Їм надають медичну допомогу, а решту вже евакуйовано.
Канал «Кримський вітер» пише, що нафтобаза розташована у порту «Кавказ». З цієї нафтобази надходило паливо для російських окупантів у Криму та на захоплених територіях, зокрема Херсонської та Запорізької областей. Крім того, вранці цього дня у Російській Республіці Татарстан поскаржилися на невідомі літальні апарати. У Казані вмикали сирену повітряної тривоги та обмежували роботу аеропортів. Рейси направляли у Самару. Про це так само зазначає телеграм-канал «Астра».
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. Смотри, уже летит. Смотрите, что, я не знаю, что будет.
Також так звані російські засоби масової інформації зазначали, що у тій же Казані евакуювали персонал деяких підприємств. У мережі повідомляли, що вибухи чули в районі заводу «Казань-Оргсинтез». Наразі більше подробиць невідомо. Додам, що відстань від цієї точки до території України становить понад тисячу двісті кілометрів. Ну і рухаємося далі до новин із Заходу. Україна отримала від США дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії. Але Штати встановили обмеження. Про це заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. За його словами, Україна почала отримувати позитивні сигнали із дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харковом регіоні. Також раніше журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш з посиланням на офіційного представника США повідомив, Джо Байден нещодавно дав вказівку своїй команді впевнитися, що Україна має змогу використовувати надану зброю для ударів у відповідь по позиціях Росії, звідки готуються атаки, зокрема на Харківщину. Крім того, як зазначає видання The Guardian, це рішення дозволяє нам використовувати ракетні системи «Хаймарс», які надали США для надання ударів по російських військах і командно-контрольних центрах. Ну і ще одна хороша новина від партнерів. Польща нині працює над новою військовою допомогою для України. Про це заявив міністр закордонних справ сусідньої дружньої країни Радослав Сікорський. Цитую. Польща відправила сорок чотири пакети допомоги Україні. Зараз ми організовуємо сорок п'ятий. Ми вважаємо, що тільки у вигляді військової допомоги ми внесли близько чотирьох мільярдів євро, зазначив він. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях під цим роликом. Не скупіться на свої вподобайки, активніше підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення на нашій платформі. До зустрічі у нових дайджестах. Дякую, що ви з нами.